Всім привіт! Ми продовжимо вивчати і проходити світ кіберпанку. Приєднуйтесь до нас і приємного перегляду.
My, what a sweet little face you have.
Шибайки – це одна з таких історій, які або дуже прості, або дуже складні, залежно від того, кого запитати. Для Дженні це було сумішю і того, і іншого. Шибайки з'явились, тому що так було потрібно. Нас ніхто не захищав, ніхто не забезпечував а, вилучне правосуддя, тож ми взяли ситуацію у своїх руках. Угу. О, давайте про Лізі. Ем... Легендарна Лізі. Не всі в Найт-Сіті знають її історію. Лізі працювала тут, ще коли це був звичайний бар із пілоном, і з гордістю розповідає, розповідає Дженіс. Вона піклувалася про дівчат, стежила, щоб в їхніх кишенях завжди були євдіки, а в роті зуби. Як одного разу цей висерок, мається на увазі член банди Тигрові кігті, був надто грубим для до однієї з дівчат, і Лізі просто набридло це терпіти. Кажуть, вона так швидко позбавила того слимака його манюньких ти... тигрячих яєць, що потім довелося два дні відмивати в клубі бризки крові та блювати. Звичайно, кігті про це швидко дізналися і миттєво її пришили. Проте всі, кому вона якось допомогла, лишились. Вони об'єднались, дали відсіч і... Ну далі ти все знаєш. Далі ми бачимо бар у Лізі.
I heard he dumped her already.
Так, ми тут були вже з Джекі.
Oh, depends what you're into. Maybe you can tell me about it over a drink.
Hey, uh, another round over here, Stat.
So, what can a horny girl like me do for a hungry guy like you? A little vanilla and sprinkles? Or kinkier? Wax? Maybe electrosex, zappies, power implants? Hmm?
Nah. Here's what I want. You and your girlfriend wearing high heels, blindfolds, and big gags.
Hmm, no problem. You buying or renting?
Renting. How much?
Relax. It'll go on your tab. Think I got just the thing for you, too. This one's me and Candice. You'll feel us everywhere. It's fun. So, see you on the other side, baby.
То...
Hey.
Привіт.
Get you something.
Принесу тобі щось.
I'm looking for Evelyn Parker.
Я шукаю Евелін Паркер. Не знаєш, вона тут?
You know if she's here?
Who's asking?
А хто питає?
Name's V.
Я Ві. У нас із нею запланована зустріч.
She and I have a, uh, date.
Радий знайомству, я Матео.
Well, V, it's a pleasure. I'm Mateo.
Uh-huh.
Ага, то де Евелін?
So, Evelyn?
Club's big.
Клуб великий, десь ти її точно знайдеш.
Gonna have to look her out. Can't do it for you.
It's all right, Mateo.
Усе гаразд, Матео.
I was waiting for this
Я чекав на нього.
Evelyn Parker.
Евелін Паркер.
I knew it was you as soon as you walked in.
Я одразу зрозуміла, що це ти.
Senson? Only tequila I drink.
Кенсон? Тільки таку текілу я й п'ю.
Hm.
Хм, але звідки ти про це знаєш?
How would you know?
I like to know everything about the people I work with.
А може мені подобається знати все про тих, із ким я працюю?
Either that or it was just a lucky guess.
Або ж просто вгадала.
Mind if we talk about the job?
Не проти обговорити замовлення?
Heard you got something for me.
У нас тебе наче є що для мене.
Mm. But not here.
Але не тут.
Come with me.
За мною.
We'll be in the lounge, Mateo.
Матео, ми до лаунджу.
If anyone asks, we're not here.
Якщо хтось питає, нас тут нема.
Nothing's wrong. Really.
Why don't you just tell me the truth?
I just told you.
Який тут лаунж?
Dex had a load to say about you.
Декс багато про тебе розповідав.
Called you professional, effective, and trustworthy.
Казав, ти такий старанний професіонал. І не підведеш.
I hope he wasn't overselling.
Сподіваюсь, він тебе, він тебе не перехвалив.
No idea if Dex
V?
Не знаю, чи Декс перебільшує, чи применшує, але я вже тут.
exaggerates. A little, a lot. You got me. Just started working with him, in fact.
Ми з ним нещодавно почали працювати.
I've heard there are two kinds of fixers.
Я чув, є два типи справників.
Those with stable crews on long contracts and short leashes.
Одні укладають довгострокові контракти з постійними командами та контролюють усі процеси. Для таких важлива вірність та передбачливість, а другий тип – це такі, як Декс.
Loyalty and predictability they value above all else. Then there's the other kind. Dex's kind.
Ну ти що, не тягни кота за хвіст.
Come on. Can't leave that hanging.
Headhunters.
Вербувальники. Вони вірять у що завгодно, навіть у свою інтуїцію, але не в людей.
They lay their trust elsewhere, not in people, but in a thing. Their intuition.
Їм важливий потенціал, але якщо вони помиляються,
They bet on potential. And if they lose that Bet. It's the last mistake they ever make.
Ця помилка стає для них першою та останньою.
I'm hoping Dex's intuition has served him well in this case.
Тому я сподіваюся, що інтуїція Декса щодо тебе його не підведе.
Let's cut to the chase.
Перейдемо до справи. Що від мене треба?
What do you got for me?
Я сподіваюся, ти вже знаєш про свою ціль.
Your target. I trust you know what it is.
Relic.
Реліквія.
Secure your soul trinket.
Частина вважає, ключова програма «Збережи свою душу».
Key tech in the program, actually. We're tangling with Arasaka, making this heist one dangerous, risky motherfucker.
Доведеться мати справу з Арасакою, а через них пограбування точно буде не з легких.
Mm-hmm.
Так-так.
Arasaka's poured billions into personality transfer technology.
Арасака вливає мільярди в технологію перенесення особистості, але мені цікавить тільки дані на цьому чіпі.
But me, I just want the data on this one. The chip is tucked away inside Konpeki Plaza, the hotel.
Зараз він десь у Компекі Плаза. Знаєш, де це? Ти там був?
You ever been?
Арасака схожа на контору з цією мережею, але все ж зазначу, що Компекі в Токіо стоїть вище за інші.
Arasaka seems to have quite the touch with that hotel chain. But I gotta say, Konpeki in Tokyo still leagues above the rest.
The two are identical to each other.
Та вони з нашим як дві краплі.
Japan's staff, huh?
Але в Японії ще персонал, ще сервіс не переплюнути.
Service can't be beat. Singapore, Paris, Washington.
Сінгапур, Париж, Вашингтон.
All the rest act like charity case cousins by comparison.
То таке ото жалюгідна пародія.
Well, it's hard to argue with that, true.
Ну ось, із цим і не посперечаєшся.
So where's this chip hiding exactly?
Тож де саме тримає чип?
In a suite on the top floor.
В апартаментах на найвищому поверсі.
The room's occupied by Yorinobu Arasaka.
Там живе Йорінобу Арасака.
Yorinobu Arasaka.
Йорінобу Арасака? Зараз у Night City?
In Night City.
Нічого собі.
Guess the scream sheets weren't lying this time.
Це заголовки не брешуть.
It's on the lips of everyone in the city.
Єдиний живий син Сабуро Арасаки, спадкоємець усієї імперії.
Saburo Arasaka's only surviving son, heir apparent to the Arasaka Empire, in town.
Приїхав до нас із візитом. Це по всьому місту з язиків не сходить.
Could it be?
Ну не знаю, сто п'ятдесят років сидіти на троні, а потім усе ж передати його комусь іншому.
Emperor's prepared to cede his throne after a hundred fifty years? Doubt it.
Only a handful of people in Night City know what the Arasaka's real plans are.
На пальцях можна порахувати та тих, хто знає справжні плани сім'ї Арасаки, і котрих цих пальців ти.
Telling me you're one of them? Top dog like Yorinobu's bound to have an army on call.
За шишками його польоту на чатах завжди стоїть ціла армія, а до готелю, певно, взагалі зараз не підійти.
Hotel's probably a goddamn fortress by now, too.
Прикол у тому, що Йорінобу не має охорони.
Yorinobu keeps exactly no hustle around.
Взагалі, він давно їх усіх позвільняв.
Not one guard. Got rid of them a long time ago.
Huh.
Ммм.
Why's that?
І чому? Знаєш, що то як кажуть про розвідку Арасаки?
Surely you know what they say about Arasaka intel.
У Найт-Сіті чхнеш, у Токіо квітка сакури впаде.
Sneeze in Night City, and a blossom drops from a cherry tree in Tokyo.
Йорінобу вірить, що охоронці постійно доповідали перед його батьком.
Yorinobu was convinced his Arasaka security detail reported directly to his father.
So we're not jumping the corp.
Тобто ми в дурні пошиваємо навіть не корпорацію, а самого Йорінобу Арасаку.
We're jumping Yorinobu Arasaka himself.
<sighs> Yorinobu is a puppet.
Та Йорінобу просто маріонетка.
He lost all his cards years ago when he failed to do Daddy's bidding.
Увесь його вплив звівся на нівець, коли він пішов наперекір батькові. Сабуро вже багато років міцно тримає свого сина за яйця.
Saburo's had Yori's balls in a vice for years.
А якщо Йорі знову візьметься за старе, він може запросто їх відірвати і вусом не повести.
He might just turn the screw and crush them outright if he learns his son's up to no good again.
Even so, it's still Yorinobu fucking Arasaka.
Може і так, але це ж все одно Йорінобу Арасака.
Look, if you've got any spare aces up your sleeve, now's the time to show 'em.
Слухай, якщо у тебе є який-небудь туз у рукаві, то саме час його нарешті показати.
Now, this should make your prick perk up.
А ось тепер на ту же булки починається найцікавіше.
Yorinobu recently swiped the chip from an Arasaka laboratory.
Йорінобу саморуч виніс чіп із лабораторії Арасаки та домовився про його продаж мережевій варті.
He's made a deal with Netwatch. Aims to sell it to them. Have you spotted my ace yet, or do I need to spell things out?
Вже зрозуміло, що в мене за туз, чи розжувати ще трохи?
Nope, don't buy it.
Ну ні, головний принцип варти – зберігати свій нейтралітет.
Netwatch's integrity rests on their neutrality. Why would they tarnish their rep by procuring stolen goods?
Щоб це вони так ризикували своєю репутацією та купували викрадене.
Netwatch provides net security for all corporations and collects eddies in the millions for it.
Мережева варта відповідає за мережеву безпеку корпорацій, які за це платять купи мільйонів.
But in this day and age, everyone's in the game, and no one can afford to be a saint.
Але сьогодні всі рівні, і святих серед нас нема, усі хочуть більшого. А щоб виграти, треба ставити на кін усе, що маєш.
To win, one has to go all in.
So what's Yorinobu due to walk away with?
То що Йорінобу за нього отримає?
Unimportant.
Пофіг.
You focus on the biochip.
Нас цікавить біочип.
What could cyberspace's watchers and protectors offer him?
Але що може безстрашний караул кіберпростору йому запропонувати?
Intelligence on his enemies?
That doesn't matter in the least, because you'll make sure the transaction never happens and I get the chip.
Нас це взагалі не повинно турбувати. Твоя задача просто не допустити цього обміну та передати чип мені.
Fine. So no Arasaka security on the device because Yorinobu whisked it away in secret.
Окей. Чип ніхто не охороняє, бо Йорінобу нишком його вкрав. Тоді де він його тримає?
Now, where's he hiding it?
Скоріш за все, в якомусь спеціальному контейнері, що відтворює органічне нейронне оточення.
Likely in a specialized container, one that mimics an organic neural environment. On the outside, it looks like an ordinary briefcase.
Зовні має бути схожий на звичайний дипломат.
And the case is...
А дипломат у...
You'll see for yourself soon enough, provided we're done gossiping about the Arasakas.
Скоро сам побачиш, якщо, звісно, не хочеш промити кісточки сімейства Арасака.
Heard a bit about Yorinobu.
Я дещо знаю про Йорінобу.
Studied finance and biotech in Tokyo.
Він вивчав біотехнології та економіку в Токіо, наймовірніше за наставленням батька.
Probably to please his father.
Mm-hmm.
Ага. Сабуро робив із нього свого наступника.
Saburo was grooming him to be his successor.
But then Yorinobu cut himself off from the corp, joined the Steel Dragons, nomads from Tokyo.
Але потім Йорінобу залишив корпорацію, доєднався до сталевих драконів, кочовиків із Токіо.
Heard they were planning an Arasaka coup or its downfall.
Кажуть, вони готували революцію в Арасаці.
Mm.
Ага, правда.
That flash of youthful rebellion ended like it usually does.
Юнацький бунт доволі швидко закінчився, як воно зазвичай буває.
Yorinobu returned to the fold, but the bitter taste remained.
Зрештою, блудний син повернувся додому, але осад залишився.
You know your stuff.
Ти багато знаєш, але це тільки одна його сторона, а з іншої – розумний чоловік, що має свої плани на корпорацію Арасака.
But that's only one side of him. There's another. An intelligent man who has his own designs on the Corp.
Seems to be risking everything with this relic scam.
Цей викруток із реліквією може дорого коштувати, звісно, бо він повірив у найстрашнішу ілюзію цього міста, що може просто взяти та отримати контроль над чим чим завгодно.
Yes, because he's fallen for the biggest lie this town puts forward. That he can gain and retain control of anything.
One more thing.
Ще дещо.
Data that's on the chip.
Що за дані на цьому чіпі?
What is it?
Irrelevant, entirely.
Це неважливо, абсолютно.
We're talking about data Yorinobu snuck out of Arasaka.
Йдеться про інфу, яку Йорінобу зняв з Арасаки та хоче передати варті.
What's more, he wants to pass it on to Netwatch.
Як на мене, то це капець як важливо.
Sounds pretty damn relevant to me.
Listen, V, the relic.
Слухай, Ві, реліквія потрібна мені.
That's my concern. Your concern?
Тобі ж потрібні гроші.
Earning a paycheck.
Ось на цьому і закінчимо.
Just get the job done.
Просто виконай свою роботу, а я переконаю тебе, тобі все, а я перекину тобі все на рахунок.
I'll make sure your bank accounts are sated.
Okay, what's next?
Гаразд. Що тепер?
Now comes the best part.
Тепер вершки?
Follow me.
Ходи сюди.
Got something for you.
Маю для тебе дещо.
Should help you plan.
Можливо, допоможе тобі все спланувати.
Brain dance from Konpeki Plaza.
Це мозкограй із Конпекі Плаза.
How's a brain dance supposed to help? Need facts, not thrills.
Ти думаєш, мозкограй годен тільки для дрочки в тісній будці та віртуальні цицьки?
Think B Ds are only good for fondling virtual tits? Jacking off to in those boxes? No.
Це не так.
They can be a very useful tool.
ем дозволяє аналізувати найдрібніші аспекти людського сприйняття, які не помічають навіть прокачені очі.
Good for analyzing details human perception, even boosted, doesn't grasp.
Це тобі й потрібно.
Exactly what you need.
So what's on the tape?
То що на цьому записі?
Yorinobu's suite, the glorious interior.
Розкішна квартира Йорінобу. Просто зсередини.
You'll need to locate the relic yourself.
Тобі треба буде знайти реліквію.
Hope I grabbed enough detail to make that possible.
Сподіваюсь, що мого запису для цього буде достатньо.
No, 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 no. Ugh, I do not want to hear it.
Would you like anything else?
I, uh, it's a bit, uh...
Relax. It's on the corp.
Yeah. Uh-huh.
Hold up. Mean to say you recorded this?
Чекай. То це ти записала матеріал?
Mm-hmm.
Угу.
B D rec implant.
На відеоімплант.
Why, you object?
А що, ти проти?
Supposed to be Yorinobu's pad on the tape.
На записі начебто квартира Йорінобу, значить ти там була.
Means you were inside.
Ви, ем, з ним знайомі?
You know each other?
How else could I get all this intel?
А як інакше я про все це знала? Так, загалом ми доволі добре знайомі.
I know him pretty well, actually. We have an arrangement.
Ми, типу, бізнес-партнери.
Strictly business.
Працюємо на взаємовигідних умовах.
Suits us both, I think.
Let's see this brain dance.
Покажи мені цей мозкограй.
Judy'll help.
Зараз Джуді нам допоможе.
She's a Mox, too.
Вона теж із Шибайок, та з ними ми вже давно.
Besides, we go back, uh, years. V, this is important.
Ві, важливий момент.
Judy's always been there for me.
Джуді мені як рідна. Вона завжди мені допомагала, я довіряю їй.
Always helped out. I trust her. But she's a Mox, not the latest member of your crew.
Але вона шибайка, а не твоя напарниця, не забувай про це.
Try not to forget. So, you'll be a good boy, tread lightly, and keep that tongue on a leash.
Тому будь слухняним хлопчиком, не висовуй та тримай язика за зубами.
Relax.
Розслабся. Я не ідіот і розумію, де як треба спроводитись.
Believe it or not, I'm no stranger to tact. In biz or life.
Розсла... Так. О, читав вже.
<clears throat>
In a city tingling with desire.
Hey, there you are.
О, привітик.
This is V.
Це Ві.
He's here for that B D role.
Він тут по запису.
And V, this is Judy.
Ві – це Джуді.
Best braindance editor I know.
Найліпша монтажерка мозкограїв з усіх.
Enough already. Gonna make
Припиняй, мене зараз знудить.
Hey, Judy.
Привіт, Джуді.
Compiled your B D F.
Ево, твій мозкограй готовий.
What do you think? Will it do?
Що скажеш, підходить?
Still pretty raw, but yeah, ought to do.
Ну, сируватий трошки, але так, нормально.
Mm-hmm. V needs to get deep inside. That's most important.
Найголовніше, щоб V зміг туди потрапити.
So let's calibrate.
Тоді саме час для калібрування.
Tune it to him. Believe me, I've dealt with worse. Should see the jig-jig street porn we gotta contend with sometimes.
Повір, бувало і набагато гірше. Зі Шпек-стріт іноді такі видовища посилають. То що, запускаємо Ві?
So we drop V inside. Let him look, let him rummage around, right?
Хай проходить, подивиться там все.
How about it, V?
Що думаєш, Ві?
Raw brain dance.
Пробував коли-небудь, коли-небудь сирий мозкограй?
Ever taken a dip before?
Think I can handle it.
Якось упораюсь. Просто погнали.
Let's just do this.
Righto.
Окі-докі.
Sit down, settle in, and we'll get you going.
Вмощся зручніше і приступаємо.
Gotta create your sensory profile first.
Спочатку створю твій сенсорний профіль.
A what profile now?
Вибач, який профіль?
A model of your perceptions and emotional responses.
Модель твого сприйняття та емоційних відгуків.
Need to adjust that so the raw B D won't overwhelm you.
Треба її підігнати, щоб тебе від ем ге не попаяло. Бо інакше, у ліпшому випадку тебе знудить одразу після під'єднання.
If I don't, best case scenario, you'll get nauseous as soon as you're in. Probably barf like you would in a shoddy virtue enviro.
Приблизно так само, як, як на низькопробному записі.
Mm-hmm. And worst case?
А в гіршому випадку?
Your synapses sizzle like locusts in a deep fryer.
Твої синапси засмажаться, як на відкритому вогнищі.
But we're not about to let that happen.
Але цього ми точно не допустимо. Ні-ні.
Okay.
Окей.
Hit me. Just promise me it won't hurt.
Погнали, тільки пообіцяй, що не буде боляче.
It won't.
Обіцяю.
Not this time.
Не цього разу.
Now sit still, look at me.
Так, не рухайся, дивися на мене, запускай аналіз.
Gonna run the analysis soft.
Зараз кусатимуть комарики.
Should feel a slight tingling.
Mm-hmm.
Okay, now let's set the optics and other sensory sigs.
Так, тепер підлаштуємо оптику та інші сенсори.
Look smack into these two screens.
Дивися, просто на ці екрани, уяви, що ти в офтальмолога.
Pretend it's an eye exam.
Am I gonna have to do this calibration dance every time?
Це калібрування щоразу треба буде робити?
Not necessarily, but it's worth the wait.
Не обов'язково, але очікування того варте.
Give me two more minutes and you'll see exactly what B D analysis is capable.
Зачекай. Пару хвилин і побачиш, на що саме здатний аналіз ем ге.
One more sec to get the pain receptor limiters in.
Ще секунду. Заблокую тобі больові рецептори.
Okay, all set.
Все готово.
You need to test your profile first.
Спочатку затестимо твій профіль.
Tossing in a sample B D.
Запущу тобі пробну ем гешку, просто щоб ти ознайомився з редактором.
You can use it to get to know the editor. Now let me see, where could we...
Так, що ж тобі дати?
<sighs> Can't he just use my recording?
А ми не можемо просто дати мій запис.
Why are we wasting time?
Так ще швидше буде, краще не ризикувати.
So we don't risk our necks?
Та часу не займає не так уж багато.
Besides, it'll take a sec. I got something here.
Я вже знайшла дещо просте, ідеально.
Should be perfect.
Boot it up.
Погнали?
Mm-hmm.
Угу.
Let me give you the tailored version first.
Дам тобі обрізану версію, щоб ти там пристосувався.
Let you get your bearings. Then we'll jump into editing.
А потім запустимо режим редагування.
Be diving in in three, two.
Зануримо через три, два, один.
Plan simple. Do nothing odd. Don't get creative. You go in, snatch the cash, get out. And we sell the B D to those psycho freaks from the studio. Got it, got it. And remember, everything on full blast. They'll spot us extra for a wicked adrenaline high. Okay, on you go.
Ну давай, пішов.
Down, everybody!
Усі на підлогу, лежати.
On the ground! I want to see you kissing the flooring!
Землю матінку поцілували.
Money, now, or I will fucking drop you, I swear to God!
Швидко! Гроші на бочку, швидко. Я вас всіх порішаю, ага, спокійно.
Whoa! Yeah, hey, now, before I blow your fucking head off!
Стривай, я просто... Ну, я тобі зараз багняку винесу.
Slow, deep breaths.
Ну-ну, тише, глибокий вдих.
Your cortisol and adrenaline spiked, but the soft activated your hormone blockers.
Кортизол та адреналін підскочили. До стелі, але програма атакувала гормональний блок.
Nothing happened.
З тобою все добре, ти в безпеці.
You're alive and well.
That was too much.
Це було занадто, я наче... Я пережив біль цього чувака, його стрес, його надію?
Felt... Feel the guy's pain, his stress, his hope.
Надію, наче, начебто змішано з чимось ще.
Hope wrapped up in something else.
Mm-hmm.
Ага. Він, певно, пічулював на...
Probably took a booster just before. You'll be fine.
наївся, скоро очухаєшся.
Got everything set up?
У мене тут все готово.
Let's switch over to editing mode.
Переходимо до режиму редагування.
I'll sever the link to the B D roller's sensory array.
Я відрізняю тебе від сенсорики оператора, щоб ти зміг спокійно там вештатися.
You'll be able to look around freely. Whole scene's yours.
Роби, що хочеш.
Full cam control in analysis mode, so move around, zoom in and out, whatever else you come up with.
У режимі аналізу у тебе повний контроль над камерою. Пересувайся, наближай, віддаляй, що там ще можна придумати.
Think of it as your own little sandbox.
Вважай своєю пісочницею.
So analysis mode, you control playback, can even pause when you feel the need.
У режимі аналізу можна всіляко гратися з відтворення запису або навіть зупиняти його, коли треба.
Then you use the editor console to unpause.
А продовжити запис можна на консолі.
Try it.
Спробуй.
Plan simple. Do nothing odd. Don't get creative. You go in, snatch the cash, get out. And we sell the B D to those psycho freaks from the studio. Got it, got it.
Preem as hell, right?
Так, правда ж?
Well, that's not all. You can speed things up or rewind, whatever you like.
Але це не все. У будь-який момент ти можеш пришвидшити або перемотати запис.
Give it a try. Rewind, roll it back to the top.
Уперед спробуй відмотати.
All good, neat.
А, супер. Тепер спробуй трохи перемотати вперед.
Now try fast forwarding a bit.
Plan simple. Do nothing odd. Don't get creative. You go in, snatch the cash, get out.
Okay. You can also reset the recording.
Окей? Також ти можеш скинути запис, тобто ти просто відкине на його початок.
That'll take you right back to the beginning. Try it.
Спробуй сам.
Now for some fun.
А тепер веселощі, заради яких, власне, ти сюди прийшов.
This here's why you came in the first place. In analysis mode, you get to view and even scan details of the enviro recorded by the B D roller.
У режимі аналізу можна роздивлятися та сканувати всілякі подробиці оточення, яке бачить оператор М Г.
Focus on the heat, the gun this gonk gets from his buddy at the beginning.
Сфокусуйся на зброї, яку на цей недомок узяв свого коріша на самому початку.
Now scan it.
Зіскануй її.
Plan simple. Do nothing odd. Don't get creative. You go in, snatch cash. To those psycho freaks from the studio. Got it, got it. And everything on full blast.
Okay, right here.
Так, тут.
Excellent. Let's move on. Now heads up.
Добре.
In analysis mode, you can ferret out background noise or conversations if the roller got close enough.
А тепер увага. У режимі аналізу можна прослухати фонові шуми та розмови, які міг перехопити оператор.
This tech records everything, every little detail, even the sights and sounds the roller was never aware of.
Цей пристрій записує все, кожну дрібницю, навіть те, чому оператори не приділили уваги.
To see the sources of the recorded sensory signals, switch to the audio layer in the editor.
Щоб побачити, звідки записаний сигнал, треба перемкнути на звуковий шар у редакторі.
Go ahead and try that now.
Давай спробуємо.
Okay, good. Now you should see several sound signatures in the store. Choose one and hone in on it.
Угу. Бери якесь одне і зосередься на ньому.
Okay. Fuck! On you go. Ah, little shitheads! Go restock. I'll take the register. How about you suck a bag of dicks, eh?
So, any thoughts?
Ну, що думаєш?
Unbelievable.
Неймовірно, серйозно.
Seriously, like what's happening right next to me.
Наче просто поряд із ним стоїш.
Yeah, it's how B D recording implants work. They pick up everything, all the elements in the background. Then an editor tweaks them, makes them pop. Keep playing with the sound, explore it a bit.
Пограйся ще зі звуком, повивчай його, коли набридне, рухаємось далі.
We'll move on when you get bored.
Go restock. I'll take the register. How about you suck a bag of dicks, eh?
Okay, we have a deal today on two flavors, curry and surf and turf.
Down, everybody!
Sometimes you can analyze extra layers in the raw, stuff the roller's cyberware picked up.
Іноді в сирому записі можна аналізувати додаткові шари з інформацією, яку вловили імпланти.
Like what?
Наприклад, в Єви є оптика від Кіроші, яка вловлює інфрачервоне випромінювання.
Ev's got Kiroshi optics that grab infrared, meaning you should be able to grab heat signatures from her recording.
Себто в її записах будуть і термічні категорії.
Huh.
Ха, прикольно.
Hella nice.
Now let's wait till the guy punches out the gonk at the counter.
А тепер почекаємо, поки цей чувак вирубить ту тітку.
On the ground! Wanna see you kissing the flooring! Money!
Scanning works on peeps, too.
Людей теж можна сканувати. Он підійди від пораненої дівиці та спробуй.
Walk up to the wounded chick. Try scanning her. All right, next thing. Scroll forward to the part where our artist gets a lead injection.
Супер, тепер далі. Промотай до моменту, де нашому герою засадили кулю.
Get up now, or I will fucking drop you! I swear to God! Now! Now!
See that? They shot him and he never saw it coming.
Бачиш, він навіть не знав, що в нього стріляли.
But you will. Here it comes.
Але ось ти знатимеш, починається моє улюблене.
My favorite part of the game. See the blinking thing over the entrance?
Бачиш, над дверима щось блимає.
Surveillance cam.
Там камера спостереження.
Must have caught our shooter. You'll see in a sec.
Вона точно засікла стрілка.
Cam feeds to the screen behind the clerk.
Зображував це на екран біля продавця.
Roll back to where the screen's in the kid's field of vision, then scan it.
Відмотай до миті, коли екран був в полі зору хлопчини та проскануй його.
His own chumba shot him.
Йому кулю засадив його ж чумба.
Probably planned to all along.
Ймовірно, він так від самого початку планував.
Must have got a nice slice of cred on the black market for a B D like this.
На чорному ринку за такі ем ге величезні гроші платять.
B D freaks are ready to pay a preem for a real flatline.
Мозкограї фріки що завгодно віддадуть за запис справжньої смерті. Ось так, якщо ти не дивився, можеш виходити.
Anyway, if you've seen enough, you can exit. Yeah, it's impressive, right?
Вражає, правда ж?
It's too bad most of the B Ds we do here are only good for flogging the log.
Шкода тільки, що ледь не всі МГшники, через нас проходять, ладні тільки на поцьку натиснути. То що, готовий дивитися на запис Єви?
Anyway, you ready to do this? Look at your rec?
Dunno, I...
Не знаю, щось я...
Let's take a break.
Спочатку на перерву.
Still feel like that kid when...
Досі відчуваю, як цей, коротше... Ні, я все.
Yeah. I think I'm done.
V, there's no time.
Ві, часу обмаль.
Get it together, please.
Зберися, будь ласка.
Okay.
Добре, добре.
Okay.
Давайте.
Go ahead. Just need T-Bug to link in.
Тільки T-Bug під'єднаю.
Whoa, whoa, whoa.
Стоп, стоп.
Who?
Кого?
Running for my crew, security specialist.
Берись з моєї команди, спеціалістка з безпеки. Вона підкаже, що треба шукати під час аналізу.
She'll tell me what to look for while we analyze.
Це ж не проблема?
No problem, I hope.
Ну, взагалі, ніфіга собі проблема.
Actually, it is a problem. Not what we agreed, Ev.
Ми не про це домовлялися.
Judy, T-Bug's a professional, discreet to a fault.
Джоді, T-Bug професіоналка, яка не в свою справу не лізе.
You can trust her.
Можеш їй довіряти.
Why? 'Cause you say so?
М, бо ти так кажеш?
Please, Judy.
Джоді, будь ласка.
I'd never expose you to any danger.
Я б не стала наражати тебе на небезпеку, ти ж знаєш.
You know that.
Гаразд.
Okay, V. Call T-Bug and we'll dive.
Дзвони свій T-Bug і занурюємося.
V? Well, what do you think? Time's a wasting, V.
Всім привіт! Ми продовжуємо проходити Кіберпанк двадцять сімдесят сім. І сьогодні ми, ми побачимо, що було в Конпекі Плаза від Йорінобу Арасаки.
V. V?
І хто ж такий Йорінобу Арасака? Ні, щас.
Time's a wastin', V.
Всім привіт! Ми продовжуємо проходити Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Сьогодні ми зануримось у незвичайний мозкограй. Поїхали.
Hey, V, what's happening?
Ві, привіт. Що сталося?
Bug, listen. I got some useful footage from Konpeki Plaza.
Бак, слухай, у мене тут є корисні дані з Кампекі Плаза. Якщо точніше, то мозкограй.
It's a brain dex.
Konpeki.
Кампекі?
Oh, thought as much.
Ммм, так і знала.
Someone there with you?
При собі хтось є?
Judy and Evelyn, they're chill.
Джуді і Евелін, вони свої, усе гаразд, вони допомагають мені з мозкограєм.
They helped me work through this B D.
Uh-huh.
Ага.
All right.
Добре, то в чому там справа?
You gonna tell me what this is about?
Listen, need your help.
Власне, потрібна твоя допомога. Я й гадки не маю, що шукати в записі.
Got no clue what to look for once I'm in.
All right, see if I can walk you through it.
Зрозуміло, я тебе проведу.
Jacking into your tech now.
Під'єднуюсь до, під'єднуюсь до тебе.
Mm, you've got to give me access.
Відкрий мені доступ. Відкриваю порт сімнадцять сімдесят дев'ять, захищаю протокол.
Opening port one seven seven nine. Secure protocol?
Ось під'єднуюся.
Good, I'm going in.
Зараз відправлю тобі.
Should be getting my request now.
Запит.
Got it.
Є. Ти готова?
You ready?
A millisecond.
Секундочку.
Okay, connection confirmed.
Гаразд, з'єднання перевірила, встановлюю тимчасовий лід.
Now some quick temp ice and we're clear.
І готово.
Ready to dance.
Пограємо ж.
Fire her up, Judy.
Джоді, заводь. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі, самураї!